О, глянь, який мужик! Плечі во, груди во, в штанях о, аж випирає. Ірка, заспокойся, в тебе ж окуляри плюс 10. Дочка повертається з гулянки пізно під ранок. Мати їй: "Та я у твої роки." Дочка: "Знаю, знаю, сиділа вдома, бо мені було всього 3 місяці." Йдуть по селу два куми. Обидва п'янючі, один одного підпирають, щоб не впасти. Куме, я пісяти хочу, а руки не слухаються. Потримаєте мені? Ой, та які проблеми, куме. Намагається засунути руку до штанів, але попадає в кишеню і витягує огірок. Ай, куме, я вам цюцюрку відірвав. Ах, чую, чую, як кров тепла по ногам побігла. Ідеальна сварка. Пішла ти! Сам пішов! 10 хвилин по тому. Ну то що, пішли? Ах, пішли. Жінка до чоловіка. Іване, на чужі цицьки дивися обережно, бо на поламані очі гіпс не накладають. Лікар до Миколи. Палите? Так. А п'єте? Ну так. Ну так а що ж ви хочете після цього? Сусідку Галю, у неї такі груди. Ой, кума, диви, який мальчик. Я пішла знайомитись. Та сядь вже, п'яна дурепа, то ж твій чоловік. Та як ти спиш вночі, знаючи, що є люди, які тебе ненавидять? Ой, сплю без трусів, щоб їм легше було поцілувати мене в дупу. Ти гуляко, каже жінка, поясни мені, про яку це ти Матильду згадував у сні? А Макар їй: щось верзлося із дитячих літ, це козу так жартівливо називав наш дід. Як прийшов Макар з роботи, натиснув дзвінок, відчинила не дружина, а малий синок. Ай, татусю, бережіться, буде знов гроза. Мама взнала, де працює дідова коза.